Супер пропозиція: жіночі подовжені курточки від бренду Esmara. В лоті у нас буде 4 різні модельки. 149 гривень за одну курточку. У лоті їх буде 15 і ціна такого лоту 2235 гривень. В лоті будуть розміри XS та S, 4 модельки. Показую першу. Це такого гарного темно-рожевого кольору, майже до бордового, йде на блискавці. Дві кишені з обох сторін. Кишені йдуть такі на флісі. Далі є підкладочки у рукавах, такі манжети. Є штучне хутро, воно відстібається на закльопочках. Також внутрішня кишеня з однієї сторони на блискавці, з іншої йде на липучці. Такий варіант буде. Далі другий варіант, ось така чорна. Вони всі йдуть подовжені до коліна. В трьох модельках є поясочок, в одній модельці поясочка немає. Також кишені тут у нас йдуть, трохи вище. Ось такі. Також хутро і всередині дві кишені. Третя моделька такого фіолетового кольору. Дуже класна, також з капюшоном, як і всі попередні, інший колір. І одна моделька трошки відрізняється. Всі блискавки від YKK. Все якісно прошито, гарна фурнітура. І також хутро відстібається. 149 гривень за одну курточку, в лоті їх буде 15, 2235 коштує цей лот. Для замовлення такого суперського лоту звертайтесь до менеджерів.